Вітаю глядачів мого каналу. Тут чогось повилазило. Хотіла вам час показати. 17:54, сьогодні субота, 22 квітня. І давайте ми глянемо з вами, бо ми не дивилися, яка у нас буде ситуація на третю добу, третю декаду квітня місяця. Третя декада квітня місяця. Я закрию вікно, бо будуть мішати, це однозначно. Так. Не хотілося закривати, на вулиці так пташки співають. Але ж люди мішають. Будуть збивати. Давайте поглянемо з вами, яка буде третя декада квітня місяця, бо вже 2 дні пройшло. Ну, в принципі, ми бачимо, яка погода буде. Всі ми дивимося у гуглі, яка погода. <clears throat> Вибачте. То розуміємо, що не все так швидко, да? Так, ну давайте глянемо, будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде обстановка, ситуація на третю декаду квітня. Запорізька область, яка окупована, як там буде зі сторони України, яка буде обстановка. Бачите, поки що так. Поки що будемо тільки обороняти, захищати. І ось у нас зірочка, яка буде допомагати нам в цьому. Це я донышко подивилася. Але не хватає по монетам нам ще ресурсу, на жаль.
Це донышко, але ось я витягну зараз. Подивимося. Іде допомога, буде йти допомога. Поки що я не бачу. Так, по фортуні буде йти допомога. Ось вона. Ситуація буде стабільна. Поки що. Знаєте, я вам що хочу сказати? От я розкриваю ці карти. Сподіваюсь, ви всі це бачите. Це я розкриваю фортуну, допомогу і стабільність. А під фортуною у нас іде шістка жезлів. Це фактично переможні дії. Під допомогою йдуть ресурси по королю. І під стабільністю нашою йде ось така десятка чаш шикарна. Сподіваюсь, що третя декада все ж таки вона буде хоча б вже дуже-дуже до цього близько. Дуже-дуже до цього близько. І сподіваюсь, ми щось уже почуємо і узнаємо. Бо ці карти це нам показують. Ті, які я відкрила. Так. Ну, давайте глянемо, що там буде у росіян на тому ж напрямку, на Запорізькому, там, де окупована територія росіянами. Які будуть у них там справи, будь ласка, покажіть нам, дайте нам ту картинку. Я вам скажу, що у них закругляються ці дії, вони підготовлюють по традиції будуть захищатися, в них все, що є, там все вони будуть. Бачите, три старших аркани. Там окопів нарили стільки, що... Ну і ракети, звісно, будуть кидати, шпуляти. Але я вам хочу сказати, що це ж буде закруглятись. А ну, давайте глянемо, що воно буде. О, прекрасно. Ну, по-перше, в них нестабільна ситуація. Вони себе почувають дуже нестабільно. Невпевнено, невпевнено і по людям, і по своїм матеріальним можливостям, фізичним і таке інше. Тягнуть дуже багато бажань, хочуть дуже багато, аж падає. Ну, але ось получиться тільки по пажику. Давайте я відкрию ці карти. Так, будуть вони забиті в закуток там десь.
Ось будуть радіти будуть, тому що вони багато мають, багато тягнуть, будуть тому радіти. Ось, ну і бачите, у них тут все ж таки є дев'ятка чаш, їм падає. Все ж таки вони будуть ще тут задоволені. Хоча хитка ситуація, і по отшельнику вони так, знаєте, відчувають себе так віддалено, все ж таки. Ну, чому радуються, я там, чесно, не знаю. Ну, радуються чомусь. Ось, пожалуйста, радуються, що, мабуть, у них багато, багато, багато всього такого вогняного, то вони можуть то шпуляти по нас. Ну, от якось у них теж так. Але, звісно, це не карти переможців, це не карти якихось бойових дій, це точно. Ну, оця вісімка тільки вона показує вогняну енергію, так, по ітогу, так, будуть шпуляти, будуть стріляти, але це вже по ітогу. Ну, будемо бачити, що воно там, як воно буде. Давайте глянемо Херсонський напрямок. Лівобережжя Херсонщини до кінця третьої декади. Яка ця декада буде для Херсонської області на лівому березі, які там будуть енергії вирувати, як там наші хлопці будуть себе почувати. Ну, бачите, в принципі, непогано, дві троєчки, все ж таки вони там збираються, збираються, збираються силами і компонують ці всі свої сили. Ну, але, бачите, помірність іде, там небагато, небагато. Небагато. Традиційно наші європейські партнери дають небагато. Бачите, ось вони випали. Тому тут падає невеличка перемога, але, бачите, ось помірністю вона таке собі щось поки що там тяжкувато буде. Да, по валетику, ресурсик по валетику. Так, я бачу, що по Херсонському напрямку поки що там буде, ну так, якось на Запорізькому пожвавіше, да? Давайте глянемо, як там себе будуть почувати росіяни, як вони себе почуватимуть на третій декаді на Херсонському напрямку.
Теж будуть закруглятись вони. Закругляти будуть вони ту історію. Награбували. Вони мають дуже багато ресурсу. Дуже багато ресурсу вони себе мають. І ось будуть таке впечатлення, що вони там готуються добряче, добряче, так. І чекають ще. І чекають ще. У них там гарний настрій, вони готуються до удару. Вони готуються до удару і вони надіються на гарний результат, я вам хочу сказати, росіяни. Що вони там задумали, не знаю. Так, ну хорошо, ми подивилися це. Дайте, будь ласка, нам скриньку на третю декаду квітня місяця по Запорізько-Херсонському напрямку. Позитив, негатив та ітог. Так, значить, дивіться. Поки що ось так воно буде. Поки що ми не впевнені, поки що ми не зібрані, поки що у нас по позитиву йде ось така карта. Ну, що поробиш? Так, двійка також лежить у нас на негативі. Щось наші партнери там не дуже. Щось вони якось не чухаються. По почуттям у нас так воно це в негативі, тобто в перевернутому плані буде. Ну, все одно, якось воно так. Бачите, дві двійки йдуть. Іде невпевнена ситуація і по фізичному, матеріальному, і по почуттям також, відчуттям. Ну, і я вам скажу, що по ітогу до кінця третьої декади все ж таки ресурс ми будемо мати. І ресурс ми будемо мати все ж таки по дев'ятки монет. Все ж таки наша армія отримає то, що потрібно. Ця баришня має все. Вона задоволена. Ну і бачите, тут у нас іде на донышку, далі йде колесниця, але тут ідуть люди втрати. Ну, що ми? Що? Наступ є наступ. Наступ є наступ. Ми ж всі розуміємо прекрасно, що будуть не тільки перемоги, не тільки радость, не тільки гучні гарні новини, а будуть і загиблі люди. Це був розклад на третю декаду.
Квітня місяця. Давайте я на Бахмут подивлюся. Давайте подивимось в принципі, на схід, там, де йдуть зараз бої. Ось. І подивимось, що там, як воно буде на сході України. Яка буде обстановка теж до кінця третьої декади. Давайте подивимось. Туди теж іде, до речі, озброєння, але якось так воно, як знаєте, такими партіями. І воно, в принципі, знаєте, як, таке відчуття, що вони, ну, я навіть скажу так, туди йде озброєння для утримання того всього. Бо там дуже невпевнена ситуація, і те все зразу в бой йде. Воно зразу використовується. Така там історія бойова. Ой, королева. Королева, але шанс є. І все ж таки нам падає, дивіться, десятка монет. Це добра карта, це ресурси. І все ж таки там теж накопичуються вони. І будемо захищати. Поки що ми там будемо тільки захищати. Поки що схід там тільки ми будемо захищати, не пускати там. Поки що не буде ніяких інших дій. Так, в принципі, я це подивилася. Крим я не буду дивитися, на що воно то не треба. Ми так прогледіли по нашим територіям. Так що Крим хай буде закритим. Все. Сподіваюсь, вам було цікаво це подивитися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Це приємно, люди. Не забувайте. Хочеться, щоб канал, незважаючи на те, що немає в нього реклами, щоб він все ж таки в мене приумножався, щоб люди йшли, щоб людей було побільше. Так що ставте лайки. Дякую вам за все. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Почуємось, па-па.